Але примітні моменти є. Володимир Зеленський вчора ввечері повідомив про те, що дрон «Шахед» російський заглибився на територію Румунії на відстань близько 10 кілометрів. Він оперував у повітряному просторі країни НАТО близько 50 хвилин, ну майже годину. Впродовж цього періоду у ЗМІ з'являлися різні повідомлення про те, що Міністерство оборони Румунії нібито збило цей шахед літаком F-16. Пізніше вони спростували самі цю інформацію, сказали, ми його супроводжували, коли подивилися, що він летить назад в бік України, мовляв, не чіпали його. Але 50 хвилин в просторі країни НАТО перебуває об'єкт, який створює загрозу для населення, ну це, як на мене, ситуація трішки дивна. Хоча, знову ж таки, чому дивуватися? НАТО поки що намагається відтягнути момент безпосереднього зіткнення із Росією, воєнного зіткнення. Але не всі так думають, не всі так коментують, як Міністерство оборони Росії. До прикладу, міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський прокоментував інцидент з російським дроном в Румунії і сказав: Росія продовжує провокувати. Учора увечері це була Румунія. Я не вірю в помилки Росії. Як союзники по НАТО ми залишаємося пильними. Ну, як будуть чехи реагувати, коли до них залетить дрон, а він до них залетить? Ну, тоді вже, звісно, подивимося і будемо робити відповідні висновки. Литва нині тримає руку на пульсі. Вчора, буквально 13 вересня, литовська армія повідомила, що російські літаки порушили правила польоту і тому були підняті винищувачі НАТО. Як зазначили литовські військові, винищувачі НАТО піднімалися двічі. Вони піднімалися для спостереження і супроводу російських літаків, які порушили порядок. Обидва випадки не були пов'язані з превентивними заходами в Польщі через дрони. Але, як кажуть, російські літаки летіли з вимкненими радіолокаційними автовідповідачами та без планів польоту. Ну, що, як на мене, повністю вписується в картину того, що Росія продовжує провокувати країни НАТО на військове зіткнення. До певної міри можна було б оцінювати як позитивними і правильними кроки литовців і румунів, які не збивали російські літаки, не збивали шахед, хоча шахедом це зовсім інша історія. Але от Польща, ну, трішки виглядає зараз не зовсім, як на мене, щиро, хоча вона обтяжена, ще раз наголошу, своїми зобов'язаннями у рамках Північно-Атлантичного альянсу. Втім, заяви сьогодні від високопосадовців Польщі, вони більш чіткі, ніж, наприклад, інших. У Білому домі, до прикладу, почали говорити вже правильні речі. Це ледь чи не вперше, коли я особисто фіксую таку заяву. Ну, звісно, було б добре, аби вони не лише говорили, а і діяли правильно. Про що йдеться мова? Спецпредставник президента США Кіт Келлог заявив, що якби Китай відрізав допомогу Росії, вже завтра б війна закінчилася. Абсолютно правильні речі.
І заяви щодо блокування співпраці Китаю та Росії Дональд Трамп робить регулярно і вже пропонує, аби були введені 100% мита європейськими партнерами проти Китаю. Але поки що рішення від ЄС такого немає. Державний секретар США Марко Рубіо назвав вторгнення російських безпілотників у польський повітряний простір неприйнятним, але сумнівається, що саме Польща була ціллю атаки. Ну, я сьогодні, коли це писав у себе в телеграм-каналі, написав, що трампізм – хвороба непроста. Вона має вірусний характер і заселяється в голови багатьох чиновників з команди Дональда Трампа. Рубіо не є винятком, хоча Рубіо видається найбільш притомним політиком. Що він, власне, сказав? Безсумнівно, дрони були запущені навмисно. Питання в тому, чи спеціально їх направляли саме до Польщі. Сказав Рубіо, ну так, звісно, можна пояснити будь-які терористичні дії Путіна. Він несвідомо вдарив, спрацювала система ППО, як колись розповідав Арестович, і ракета не туди впала, ну і так далі. І Рубіо додав, що якщо докази підтвердяться, що Росія спрямувала безпілотники саме на Польщу, то це буде дуже ескалаційний крок. Всі будуть дуже стурбовані. Але стурбовані поляки, мабуть, більше сьогодні, ніж самі американці, і вони чудово розуміють, що загроза проти них реальна, як ніколи. І те, що однією із дуже серйозних причин і вад сьогодні польського суспільства є російська пропаганда, сказав Дональд Туск. Він наголосив на тому, що варто польським політикам зупинити хвилю проросійських настроїв в країні, а не піддаватися їй і не звинувачувати у всіх гріхах Україну. Наголошу, друзі, це, як на мене, ледь чи не вперше, коли звучать такі заяви з уст високопосадовців такого рівня у Польщі, які говорять про те, що ворог для Польщі не Україна, а Росія. Втім, до прикладу, Навроцький з цього приводу поки що мовчить. І стурбованість європейців можливою атакою по їхній країні зростає. Сьогодні видання Більд опублікувало дані опитування ІНСА на замовлення Більду, власне, це опитування і проводилося цією соціологічною групою, яке свідчить про те, що більшість громадян Німеччини бояться нападу Росії на країну-члена НАТО після того, як стався інцидент із Польщею. Опитування показало, що 62% респондентів бояться, що Росія може напасти і на країну-члена НАТО в тому числі, наприклад, на Польщу чи Литву. Це повноцінний наступ, друзі, конвенційний, сухопутними військами і ударами з повітря, так як то роблять проти України. 62% німців абсолютно допускають такий сценарій. Хоча ще вчора вони вважали, що цього не станеться. Лише 28% громадян Німеччини не вірять у такий сценарій. Ще 10% опитаних не змогли дати відповідь. Тому, звісно, коли вони чують, що це провокація, то це трішки виглядає дивним для них.
Крім того, більшість респондентів виступають за посилення санкцій проти Росії у відповідь на провокації. 49% висловились за негайне припинення всіх поставок газу та нафти з Росії до Європейського Союзу. Це майже половина. 33% поки що проти цього. Це якраз про ті проросійські настрої, про які говорить Дональд Туск. І 51% опитаних хочуть, щоб заморожені російські активи були використані для підтримки України. Лише 29% опитаних відкидають цю ідею. Але політиків у цьому переконати неможливо. Громадяни розуміють, що це треба робити, але політики кажуть, ні-ні, не можна. Обрушиться, обвалиться банківська система всього Європейського Союзу. Хоча, як на мене, це повна маячня. І в Україні порахували, скільки ж грошей потрібно Україні буде на наступний рік, якщо війна буде продовжуватися. Ну, принаймні, правильно роблять депутати, що рахують з огляду на сценарій продовження війни, адже краще мати запас міцності, чим жити з його відсутністю.